Доброго дня! Я в своїх трояндах. І ось наступив час, коли потрібно поборотися з цією тлею. Я вам в попередніх відео розповідала, що нема ще й листочки чистенькі, і пупики чистенькі. А сьогодні як глянула, леле, потрібно швидко рятувати мої троянди. Обсіли не тільки на листки, й на бутони, й на стебло. Швидко в аптеку. А там пропонували два препарати бі п'ятдесят вісім і ось цей, що ми вибрали. Це у нас біостимулятор для троянд з фунгіцидним ефектом і прилипач із протравкою для цих же ж комах. Зелений щит називається. От ми його будемо сьогодні і використовувати. Ось він. Ось він. Ось ми будемо його сьогодні і використовувати. Як використовувати? Оце все з цих двох пакетиків, все вкину в пульвізатор. На десять літрів води воно розчиниться. І тоді Михайло Іванович покропить, врятує наші троянди від цих поганських насікомих, як я їх називаю, від цієї тлі.